Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, дивіться, хотілося продовжити нашу бесіду, розмову на тему коників. Ну, е, якщо хто таким хоче займатися, друзі, у мене так вже трішки досвіду є, бо інформації, на жаль, замало у, у неті. Так, якщо шукати щось, то дуже мало інформації, як утримувати їх. Ну, на папірі, може, є, а на папірі то одне, а коли починаєш цим займатися, то там зовсім інші е, нюанси. Дивіться, ну, <clears throat> що пропонують е, для коників такий високий акваріум, десь так е, від сімдесяти сантиметрів у висоту, але я можу сказати, що нормально і так. З таким критерієм, якщо шукати там про коників, зразу кажуть, треба їм висоту. Ну, дивіться, не треба їм висоти, це мій досвід показує, що місця їм повинно бути багато, але висоти їм не треба, вони і так себе почувають дуже добре. От, дивіться, якщо таких тварин покупати, рибасиків треба шукати вже зрілу парочку. Не покупайте, не покупайте, не купляйте малих, бо малі це не, це не, не працює. Дивіться, я вже тут два роки е, щось тут питаюся малих вивести, а це не так все просто. Тому у мене маленькі коники два тижні це максимум виживали. Тому, ну, у кого є час і там професіонально цим займатися, то зрозуміло, але так для такі, як ми, не професіонали, то це нереально. Тому коників, якщо брати, то так вже, вже так, щоб дев'ять-дванадцять місяців їм було від роду. І парочку. І вони е, повинні вже треновані бути на е, прийом їжі з піпетки. Так, як правило, мюзисів я і годую мюзисами. Це таке, що йде їм добре, дуже добре. <clears throat> Ну, от дивіться, от такі справи. Тому, е, що ще? Годувати треба, в принципі, багато. Так, я е, два рази на день. І так, два кубики. Ну, дивіться, і там е, постає тема фосфатів, як це все тримати Як все це тримати в нормі. Ну, ну, мій досвід показує, що дуже добре, якщо два акваріуми є, бо якщо загальна система морська є, отак я роблю, як я роблю на підміну води на вихідних, і з цього акваріуму, бо тут фосфати десь так нуль чотири, так, нуль три, нуль чотири, інколи да, навіть нуль п'ять. Ну і е, міняю воду з загальної системи сюди, а відсюди туди. Не знаю, може це і не дуже добре, але це працює. Тобто фосфати, бо так е, дуже буде дорогенько так е, міняти тут воду по сто літрів, та і біологія е, трішки так все нарушається. Тому така система працює добре, а, а то треба буде міняти воду по п'ятдесят процентів на тиждень, ну це дорого. От, так що такі справи, дивіться, ну так потрошку буду вам розповідати, як і що е, утримувати коників. Це тема, ну, дуже прикольна, але не без проблем. Так що дивіться, ці тваринки дуже прикольні. Сенс є, спостерігати за ними це задоволення. Так що такі справи, друзі. Всім па-па!